Присідаймо. Я вірю, я вірю, що сьогодні з нами є Господь, і Він прийшов. Він прийшов, щоб нас відновити. Давайте ми прочитаємо текст з Божого Слова. Я буду читати якраз з Євреїв, дванадцятий розділ. Ми з вами трошки пороздумуємо, хоч чуть-чуть. Євреїв, дванадцятий розділ, перший текст. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує. З терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглись та не ослабли вашими душами. І ось я б хотів, щоб ми сьогодні з вами пороздумували, пороздумували над тим текстом, пороздумували. Я хочу свою проповідь почати трошки не, не з самого тексту. Я хочу, я нещодавно почув про одну, її звали Флоренс Мей Чекінс. Я не знаю, чи ви чули, але вона народилася в місто Сан-Дієго, народилася в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І з самого дитинства вона досягала великі досягнення по плаванню. Вона була перша жінка, яка переплила потоку Ла-Манш туди і назад, і побила рекорд, який був поставлений. Протока Ла-Манш – це між Британією і Францією. Відстань тридцять два кілометри. Вона пропливла за тринадцять годин і двадцять хвилин.
Вона е, пропливла Босфор, Дарні, е, Дарданелли, Гібралан, е, Гібраланський пролив. Всі ці протоки мають приблизно від тридцяти двох до тридцяти п'яти кілометрів. четвертого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року вона була не готова до того, що сталося в її житті. Пролив Каталіна і Каліфорнійський узбережжям, біля Каліфорнійського узбережжя, відстань тридцять чотири кілометри. Вона вирішила поставити рекорд і переплисти. І коли вона, ну, почала свій заплив, від самого початку щось пішло не так. Дуже була холодна вода, хоча її там намастили спеціальним жиром, вмащували тіло, щоб менше було. Страшний вітер піднявся, великі хвилі. Кругом було багато акул, які старалися її атакувати, хоча плили кораблі поряд, які відстрілювали ті акули, відганяли. Було е, е, багато було біля неї, які плили біля неї кораблів. Вона плила вже п'ятнадцять годин. І ось опустився великий туман, дуже великий туман, який закрив все, і вона нічого не бачила. Вона ще пропливла приблизно п'ятдесят хвилин. І коли вона проплила п'ятдесят хвилин в цьому тумані, і вона зрозуміла, що вона не зможе подолати цю відстань. І вона звернулася до своєї мами, і там був в лодці тренер, і вона сказала: я думаю, що ви мене е, забираєте, тому що я не справлюся. І мама, і тренер, і всі, хто там були в лодці, вони дуже її просили і казали: не, не зупиняйся, приклади ще чуть-чуть зусилля. Але вона продовжила і казала: підніміть мене на лодку, я більше не можу. І коли її підняли на лодку, вона е, сіла в лодку, її там зігріли, все робили, що треба було. Вони ще проплили дуже мало часу, бо до узбережжя лишилося менше, як один, одна миля.
І коли вона, і коли вона ну, зрозуміла, що дуже мало було, дуже і журналістів там було багато, і журналісти задавали питання. Вони, вони її питалися і казали, ну, Флоренс, скажи, будь ласка, чому, чому ти здалася? Ти, може, боялася акулів? Вона казала, ні. Е, може, вода була дуже холодна? Вона казала, ні. Може, хвилі тебе зупинили? Вона казала, ні. Може, тебе зупинили, е, ти була змучена? Вона сказала, ні. Вона каже, я, не, я себе не виправдовую, але туман, коли ліг, я перестала бачити берег. Я перестала бачити, що в мене спереді. І оце зупинило. Ви знаєте, оцей туман, він зміг зупинити її для того, щоб вона поставила ще один акорд, щоб вона ще одну мала велику перемогу. Оцей туман, він не зупинили акули, які були, не зупинили хвилі, не зупинили цей. Вона, вона щось перестала бачити перед собою. Друзі мої, коли ми читаємо текст, текст, і е, Огієнка, він починається так. Завдяки тим великим людям ми маємо так багато прикладів, верніше, сучасний переклад. Завдяки тим великим людям ми маємо так багато прикладів непохитної віри. Тож відкиньмо все, що перешкоджає нам, подолати відстань і перемогти в змаганнях. Друзі мої, і ось сьогодні, як ніколи, цей туман, він прийшов. Туман, знаєте, що війни, туман якогось неоприділеності. Туман, знаєте, буває якогось гріха і беззаконня, коли ми, коли ми, знаєте, що перестали дивитися на кого? На кого сьогодні нам треба дивитися? На начальника і звершителя віри Ісуса. Сьогодні не позволь ніякому туману закрити тобі Ісуса. Який би це був, який би це не був туман. Знаєте, комусь, для когось туман, це, знаєте, що це обіда. Скажіть, от давайте будемо чесними. Обіда на когось може нас відвернути від Бога. Чи ні? О, ще як? Вона зупиняє нас. Вона зупиняє нас. Я б хотів сьогодні сказати, не позволь сьогодні цьому туманові закрити Христа у твоєму житті. Щоб ти перестав бігти до, до нагороди, яка чекає тебе.
Сьогодні, як ніколи, знаєте, що е, е, опускаються оці тумани якоїсь нелюб, нелюбові до ближнього, не, не, нетерпимість один до одного. А чого я тебе маю терпіти? А, а знаєте, я, я, я пам'ятаю, як наш один брат казав, каже до другого, ти для мене став, як то, прозорим. І так далі. Друзі мої, друзі мої, давайте сьогодні не будемо ставати один для одного прозорими, але наоборот, давайте ми будемо не дозволити туманові закрити нас. Знаєте, є оті тумани такі, які непрощення, якісь обіди, де ми ображаємось один на одного. Знаєте, тумани якісь, якісь байдужості, байдужості. Я, знаєте, я, я їхав сюди, і одну сестричку я побачив, як вона йшла з роботи. А я пам'ятаю, як вона після роботи, вона ніколи не пропускала зібрання. Ніколи. Знаєте, якийсь прийшов туман такий, хочу йду на зібрання, хочу не йду на зібрання. Хочу буду там на молитві, хочу не буду на молитві. Що це сталося? Якийсь туман байдужості, легковажності. Знаєте, якийсь, якийсь такий туман, який закриває нас, знаєте, десь, десь втрачається якесь чувство, знаєте, яке? Чувство страху перед Богом. Що це означає? Що якісь там такі якісь гріхи, які, які, які ми називаємо навіть гріхами. Коли ми можемо образити один одного словом. І такий, і нібито, та, що це є? Друзі мої, не позвольмо сьогодні, щоб оцей туман, він зупинив нас. Не позвольмо, щоб, знаєте, що щось, е, е, ми втратили свій зір, не дивлячись на Христа Ісуса, щоб це закрило нам. Я колись бачив фільм, такий «Канатоходець». Це на, ре-, на реальних подіях був фільм, який е, е, в Нью-Йорку, е, там, де ці великі хмарочоси, і е, від одного хмарочоса до, до другого хмарочоса був протягнутий, знаєте, що трос.
І е, е, канатоходець, він проходив по тому тросі. І одна із характерність для того, щоб пройти е, оцю, е, оцей, е, від, від, ту відстань подолати, одне правило є головне правило. Головне правило. Ви скажете рівновага, ви скажете легкість, а я вам скажу, ні, тільки тоді, коли ти бачиш, що в тебе спереді. Та ціль, куди ти йдеш, вона перед тобою. От тоді ти йдеш. Хіба відверни свій погляд від того, тебе чекає падіння. Друзі мої, друзі мої, і тому завдяки тим великим людям, які ми, які, людям ми маємо так багато прикладів непохитної віри. Тож відкиньмо все, що перешкоджає подолати відстань і перемогти в змаганнях. І далі, хай завжди перед вашими очима буде, хай завжди перед очима нашими буде Ісус, наш провідник у вірі. Друзі мої, знаєте, такий перший крок, де е, автор послання, він каже, згадайте минуле, подивіться на тих, хто йшов перед, перед, перед вами. Вони не знемоглися, хоча були в складних обставинах. Вони не знемоглися, хоча вони були в безвиході. Вони не знемоглися, хоча було їм дуже тяжко. От скажіть мені, той самий навіть Ной, який будував ковчег. Скажіть, йому було легко чи тяжко? О, тяжко було. Ніхто не вірить. Він що збудує. Уявіть собі, тоді на планеті Земля не знали, що таке дощ. А він взагалі говорив, пам'ятаєте про що? Не про дощ, а про потоп. Ви уявляєте? Давайте подивимося на Авраама. Авраам. Бог каже, виходь, іди. Куди йти? Ну, уявіть собі, уявіть собі, уявіть собі. Я сьогодні кажу, брати і сестри, всі збираємося і їдемо на вокзал купляти білети. Яке у вас логічне питання? Ну куди? А я вам кажу, знаєте що, брати і сестри, яка різниця, купляємо білети.
Уявіть собі, Бог каже до, до Авраама, і іди, а я тобі покажу куди. Іди. І він не знемігся. І далі там є написано той розділ одинадцятий, каже, що багато людей, які повірили Богові, вони не, вони не отримали, знаєте що? Обітниці, але залишилися йому, знаєте що? Вірними. Друзі мої. І він каже, тому подивіться на цю хмару свідків, які прийшли перед вами, які прийшли перед вами, і вони пройшли, і вони досягнули. Так, було їм тяжко. Так, чи, чи вони не знемогалися? Знемогалися. Ну вони вставали і йшли далі. І далі той самий автор закликає. Каже, а ми з вами подивіться на кого? На начальника і звершителя нашої, твоєї і моєї віри. От що, друзі мої, щоб нам не знемогтися. Може, ми сьогодні десь, знаєте що, не позвольмо сьогодні, щоб цей туман, він, він, знаєте що, він заступив нам Христа Ісуса. Не позвольмо. Не позвольмо, щоб щось стало між тобою і твоїм Господом. Не позволь. Але наоборот, дивімося, дивімося на, на Ісуса, дивімося на Нього. Коли ми будемо дивитись на Нього, що означає дивитись на Нього? Знаєте, дуже просто. Перше, перше, звичайно, це Боже Слово. Це Євангелія, це Біблія. Вона буде формувати твої думки. Вона буде формувати твоє бачення про Ісуса. Ти будеш пізнавати Його. Звичайно, коли ми дивимося на Христа, туди входить для Нього трудитися, для Нього приносити плоди. Знаєте, я нещодавно, хоча він є присутній, але я скажу, я нещодавно, знаєте, зайшов на пекарню, на пекарню, де хліб печеться наш. Я подивився, і Вітя мені каже, у нас є трохи там проблеми, там трошки щось там цей. І я взяв братів, кажу, йдемо, давай, будемо дивитися на ту проблему. Кажу, я кажу, підпалюй пічку, будемо дивитися. Він підпалив пічку, і ми всі вибігли із середини.
Димоход щось трохи там не, не, не працює. Просто вибігли з середини. Він каже, та я так кожний день з третьої ночі. І я так подивився. І я подумав, вау, ми беремо хліб готовий, смачний, файний, добрий, класний, на дровах. Але я подивився, яка праця складна, трудна. І я, і я... Скільки ти вже печеш хліб? І півтора года. В середньому, коли ти встаєш зранку? Третя, четверта година. Полтора года. Продовжуй. <laughs> Мало, да. І Вадим тут є, який допомагає. Слава Богу, брати, будьте благословенними. Будьте благословенними. Чуєте? Будьте благословенні. Ваша праця не марна. Тому нелегко, тяжко, але ми йдемо далі. Амінь. Вірмо Богові, довіряємо Йому. Будьте благословенні. Давайте молимося.